Яке слово чи вираз зрозуміють лише кияни?
Перехід на золотих воротах відкритий лише в певні часи.
Що, го на Рейтарську?
Будь е, абревіатури станції метро, Героїв Дніпра, Г Д і так далі.
Мені перепічка зразу в голову приходить, це щось, це щось наше, каштанчик.
Пельмені з уксусом. Знаєте, бо ніхто їх не їсть, не їсть, окрім киян. Я отак у кого не питаю, хто не з Києва, ніхто не їсть пельмені з уксусом.
Можливо, щось пов'язане з Рейтарською, тому що коли я питаю своїх друзів там з інших міст, вони не розуміють, чому ця вулиця така популярна.
Каштан дуже популярний. Зустрінемося на золотих.
Ну, це сто відсотків якісь факапні фрази Кличка.
Міст Патона, міст метро.
Для тих, хто живе в Голосіївському районі, там є дуже красиве озеро, mm-hmm. називається Дідорівка, і там багато бесідок, мангали, да, там багато відпочивальників.
Можливо, щось, коли говорять про атмосферу Рейтарської або про людей з Рейтарської, тільки кияни розуміють, мабуть, що мається на увазі.
Л Т Льва Толстого, але вже не Льва Толстого. Б Ж, але вона не Б Ж, вона В Ж, ага. Бо Велика Житомир. Ні, Велика Житомирська.
Коли є звук повітряної тривоги, то ціни на таксі залишаються цифрами такі самі, але з гривень перекочують в долари.